Чоловіків за кордоном чекають вироки та екстрадиція. Введення кримінальної відповідальності за порушення терміну перебування за кордоном прийнято для встановлення дієвого контролю за абсолютно величезною кількістю чоловіків від 18 до 60 років, які виїхали за кордон і не повертаються в Україну, оскільки іншого шляху повернути, витягнути їх додому, крім офіційного кримінального переслідування, просто немає, не створюються відповідні умови. Засади кримінального провадження ж дозволяють звернутися з поданням про екстрадицію людини до України, як такої, що вчинила кримінальний злочин, та взяти під варту. Тому в разі прийняття Верховною Радою запропонованих до Кримінального кодексу змін, саме після Нового року я чекаю поступову активізацію відкриття кримінальних проваджень стосовно військовозобов'язаних чоловіків з підстав порушення якраз терміну їхнього перебування за кордоном.